Доброго дня самим кращим людям університету. Сьогодні чудовий ранок, сьогодні чудовий день і наше професійне свято. День туризму! Я всіх вітаю!
Я Мельниченко Світлана Володимирівна, завідувач кафедри готельно-ресторанної справи та туризму Національного університету біоресурсів і природокористування України. Свято є традиційним, проходить не в перший рік уже і в нашому університеті в Україні. На жаль, останніми роками відбувалося святкування в режимі онлайн. Сьогодні ми розпочинаємо в такому прекрасному місті, на прекрасній локації в ботанічному саду Національного університету біоресурсів природокористування. Мета заходу, по-перше, це донести ідею того, що кожен із нас всередині турист, що всі ми дуже любимо подорожувати і мандрувати, привити такі позитивні емоції до, наш, до майбутньої професії наших студентів, ті, які навчаються за спеціальностями туризм і рекреація. Зрозуміло, що це настільки широка сфера туристична, що вона включає і готельно-ресторанний бізнес, за підготовкою яких і проводиться навчання на, в, в Інституті неперервної освіти і туризму.
Вітаю усіх з нашим професійним святом, Днем туризму. Я, Шкварун Любов Ігорівна, старший викладач кафедри готельно-ресторанної справи та туризму, викладаю у моїх улюблених студентів дві чудові творчі дисципліни. Це організація анімаційної діяльності в туризмі та організація дозвілля у готельно-ресторанній справі. Тому кому, як не нашій команді, робити саме такі свята і такі заходи. Оголошую свято сьогоднішнє відкритим. Тепер переходимо до нашої частини, до тієї частини свята, де буде купа емоцій, де будуть цікаві моменти. Отож, я оголошую програму нашого сьогоднішнього заходу, щоб усі знали, що ми будемо далі робити. Першим етапом у нас буде конкурс візитівки. Кожна група підготувала свій невеличкий виступ. Це буде перший конкурс.
Також четверта група виступила з піснею, яку готувала на пісню першокурсника, й представила її замість номеру у конкурсі «Візитівки».
У світі гордо скажуть: слава Україні! Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Другий конкурс буде конкурс капітанів та їх команд. І третім етапом у нас буде туристичний квест по ботанічному саду.
Також до слова були запрошені проректор з наукової та інноваційної діяльності Кондратюк Вадим Ніколайович, заступник директора з виховної та наукової роботи Микуцей Тереза Дмитрівна та Мельниченко Світлана Володимирівна, завідувач кафедри готельно-ресторанної справи та туризму.